Зерно, кукурузу ми взяли, привезли нам кукурузу, машину вчора. Значить, з поля взяли по 8 тисяч за тонну. Тут 5600, ну майже 6 тонн. Занести ми її не встигли вчора вечором, тому накрили хлопці ось клейонкою да шифером. Зараз в день розпакуємо і занесемо решту. У млинарню зносимо там, де млинок стоїть. Ось у млинарні у нас є такий відділ. Оце сюди ми його і засипаємо зерно. Тут, в принципі, ми колись вміщували максимальну кількість, це 10 тонн. Оце сюди, в оце невеличке приміщення влазить 10 тонн, але разом з оцим відділом тут у бочках ми сипали в мішках. Тут у нас ще залишилося то в мішках. Це макуха, так звана. Соняшниковий шрот. Трошки залишилося його. <clears throat> Уже скоро треба буде закупати нову партію. Значить, сюди ми отак зсипаємо зерно і складуємо його тут. Ще решту сюди досипемо, туди вкрай. Ну, я думаю, поки що буде достатньо. Це в нас у бочках ще ячмінь. Значить, на сьогодні задача занести зерно, запакувати його у млинарні. Там ми ще ветлікаря чекаємо, осінній відбір аналізів крові у коров і прививки зробити. Домовились на 12 годину, ветврач приїде і всі ці процедури зробимо. Ну, а поки що є ще одна проблемка. Значить, в тракторі нашому юмзику витікає масло, поступово викапує.
Є протечка, і ми постійно його доливаємо. Оливу гідравлічну постійно доливаємо постійно. В общем, воно і під трактором ось видно, що накапує таке пятно. В общем, капає воно зі з'єднання на насосі гідравлічному. Ось тут є такий перехідник, до якого під'єднується шланг і йде на бак гідравлічний. Значить, перехідник цей, він з'єднувач цей, він зварений, он, ну, за брудом не видно, але він мусить бути ось такий. Це уплотнительні кольця резинові, це ось те, яке на ньому мусить бути. І отак він, отож він там стоїть. І зразу під'єднується шланг гідравлічний. Але от той з'єднувач, який тут, він он зварений, походу, там з декількох частин. Там ото наварено, за брудом не видно, ну, він зварений якийсь з якихось кусків. Значить, і протікає він, он видно, по різьбі он там. Піджимати його вже нікуди. В общем, там він соплить. Тому було прийнято рішення мною от докупити оцей переходник нормальний з резиновим уплотнительним кольцом. І, значить, поставити його і напряму закрутити шлангу. Тобто, я думаю, що цю теч ми саме в цьому місці ми устранимо саме таким чином. От. Новий переходник закрутимо, і должна убратися ця теч, протікання це. Тому що треба нам ще трактор в цьому сезоні, ще у нас люцерка, он, косити люцерку треба. Вона вже он зелененька і піднялася хорошо. Будемо її викашувати. Тому трактор нам потрібний.
Ще будемо чіпляти косу і косити. Викосимо люцерку, а там, може, ще будемо підкашувати траву, підвозити коровам, телятам. Так що до роботи. Зараз замінимо цей з'єднувач. Ну, я думаю, все буде нормально. Оливу гідравлічну я докупив, потім як заміню, долью. Ось як виглядає з-під низу. Ось цей з'єднувач, який будемо міняти. Ось він наварено, там наригано. Він з декількох частин, походу, зроблений. Значить, його ми замінюємо на новий, ну і накручуємо сразу на новий шланг. Тобто уберемо цю срань, замінимо цей перехідник. Ну і видно, де масло капає. Оце воно по шву гайки, отак іде он ручейком і скапає. Капає постійно. Ну що ж, замінимо, все буде добре. Так, оце ось такий переходник був зварений, я ж кажу, з нескольких частей. Резинка тут уплотнительна. Вже вона ніяка. Плоска, як через те воно і протікало. Ну, а ще я поміняв резинку уплотнительну, також стояла на самому коліні. Ось цей переходник. Він вкручений в коліно ось. І в самому коліні там резинка уплотнительна теж я її замінив. Ну і тепер виглядає ось так. Сподіваюсь, тепер текти не буде. Зараз кришку надіну, да заведу, попробую. Масло я вже долив сюди з горловину. В общем, должно быть все нормально. Зараз заведу да попробую. Як навеска піднімає, опускає.
Ну все, ось гідравліка працює. Все добре. Все отлично. Ну і вже нема такого, що тече там або то ж воно лилося тут, там зразу накапувало. Ну а тепер вроді ну все добре. Хай працює. Справили. Я думаю, вже таких потьоків страшних не буде, щоб виливалося, що доливали постійно олію тут масло. Тепер хоч трошки буде економніше. Все, можна закруглятися, чіпляти косу і он докашувати люцерку. Чи дати їй ще трохи часу, хай підніметься. Може, ще підросте трохи. Поки морозів немає, погода дозволяє, хай ще, мабуть, трошки підросте. Тиждень-два, я думаю, ще можна підождати. Ну, а потім викошу.